Вітаю, друзі! Сьогодні 7 серпня 2025 року, і поза сумнівами потрібно приділити увагу зустрічі радника Трампа Віткоффа із Владимиром Путіним у Москві, яка відбулася вчора, 6 серпня 2025 року. <clears throat> Ця зустріч, вона відбулася за кілька днів до <clears throat> так званого дедлайну Трампа, який, нагадаю, настає 8 серпня 2025 року. Це крайня дата, яку Трамп поставив Російській Федерації як дату, до якої вона має домовитися з Україною про припинення вогню. Так от, власне, для остаточного якихось досягнення якихось домовленостей і літав Віткофф до Путіна. Зустріч ця тривала впродовж 3 годин, тобто досить довго. І після цієї зустрічі помічник чи радник Путіна Ушаков дуже оптично прокоментував цю зустріч, в той час як Віткофф від коментарів утримався. Так от, Ушаков сказав, що Віткофф привіз певні сигнали від Сполучених Штатів. Росіяни, в свою чергу, подали свої сигнали щодо двох головних питань. Перше питання – це війна Російської Федерації проти України. І друге питання – це стратегічний розвиток відносин зі Сполученими Штатами. І сказав тоді Ушаков, що з огляду на те, що Віткофф не доповів Трампові про результати перемовин, то він утримається від детальніших коментарів, хоча після того я не читав, щоб прес-служба Кремля надала якісь детальніші коментарі щодо цієї зустрічі. Ввечері, пізно ввечері за Штатами, а у нас це ранок, тобто вночі Трамп виступив, <clears throat> я так розумію, що після Віткофф вже після цього доповів йому про результати цієї зустрічі, і він повідомив про те, що вважає переговори Віткоффа успішними, що вони продовжаться і надалі, але при цьому він вводить додаткові мита щодо індійських товарів в зв'язку з тим, що Індія купує російську нафту. Крім того, впродовж доби чи півтори буде вирішене питання щодо введення санкцій, додаткових санкцій щодо Російської Федерації. Тобто, фактично, ця риторика суперечить заявам про те, що переговори були успішні. І вона свідчить про те, що Насправді ні про що конкретно не домовилися. Цієї ночі в Харкові тривог майже не було і обстрілів не було. Однак, я так розумію, по Україні були сильні обстріли, тому говорити про якісь конкретні домовленості не доводиться. При цьому Трамп заявив, що є якийсь значний прогрес в спробах зупинити війну в Україні, і анонсував його можливу зустріч з Володимиром Путіним на наступному тижні. І також після цього можлива тристороння зустріч на вищому рівні між Трампом, Путіним та Зеленським. Я б до цих анонсів ставився поки що дуже скептично. <clears throat> Ну, скажу ще також, що коментар Зеленського на цьому тлі виглядає взагалі як чиста банальщина, маніпулятивна, тому що після цього Трамп зізвонювався із Зеленським. Я так розумію, що розповідав йому, напевне, про те, про що говорили, а можливо, просто доводив якісь вказівки, як діяти Зеленському найближчим часом і що говорити. Тому що Зеленський сказав, що Російська Федерація зараз, здається, більше схиляється до припинення вогню, тиск працює. Ну, тобто, розумієте, якщо вдуматися в те, що говорить Зеленський, ну це просто чиста популістська маячня, беззмістовна, взагалі, без жодної конкретики. Навіть Трамп виступає значно конкретніше і розумніше. Ну, от, наприклад, далі цитата Зеленського. «Головне переконатися, що вони нікого не обдурять у деталях, ні нас, ні США». Ну, це, розумієте, розраховано на якихось дітей з дитячого садочка з рівнем розвитку. Ну, звісно, що важливо переконатися, щоб росіяни нас не обманули. Але з огляду на те, який за своєю кваліфікацією є Зеленський, ми ж розуміємо, що його обмане будь-хто. Тим більше кадебіст КВНіста. Звісно, що кадебіст значно більш розвиненіший і досвідченіший, ніж КВНіст. Тому він обмане обов'язково КВНіста, яким є Зеленський. Отже, якщо узагальнити, можна сказати про те, що військові дії триватимуть. Російська Федерація не висловила готовність зупинити військові дії, і фактично Трамп вичерпав, <clears throat> ну, скажімо, свої можливі ресурси, як тиснути далі на Російську Федерацію, і його тиск поки що не призвів до серйозної шкоди Російської Федерації. Крім того, є ще версія, може бути розглянута версія, що Путін просто водить за носа Трампа, відтягуючи час, сподіваючись на те, що фронт Збройних сил України розвалиться частково чи повністю, і це дасть змогу йому захопити ті області, які він анонсував: Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську. При тому, що бойові дії йдуть ще в двох областях України, в Харківській і в Сумській області. Будемо спостерігати, однак, знову ж таки, ми бачимо, що політика – це видання бажаного за дійсного, перш за все, тому що дві сторони, я маю на увазі Російська Федерація і Сполучені Штати, заявляють про успішність переговорів, але в результаті ми бачимо лише пшик. Будемо дивитися. Слава Україні!